Щоб вберегти своє життя та здоров'я у морозну погоду, рятувальники радять дотримуватися елементарних правил, аби уникнути переохолодження та обмороження. Тривале перебування на холоді згубно впливає у першу чергу на дрібні кровоносні судини кінцівок. Першими замерзають пальці рук та ніг, а також вуха та ніс. Вони найменше захищені через те, що у них тонкий жировий прошарок.
Різке похолодання сприяє переохолодженню організму людини та, та обмороженню окремих частин тіла. Так, протягом останніх двох днів у Володимирському районі двоє осіб отримали переохолодження. Зокрема, в Устилуцькій громаді мешканець отримав переохолодження усього організму, а у Павлівській громаді мешканець громади отримав переохолодження та, та обмороження двох нижніх кінцівок другого та третього ступеню. У зв'язку із цим Володимирське районне управління Г У Д С Н С України у, у Волинській області вкотре нагадує мешканцям району, як уникнути переохолодження та, та обмороження е, організму у зимовий період. Носіть простий одяг, це, це сприяє нормальній циркуляції крові. Зокрема, тісне, тісне взуття є передумовою обмороження кінцівок. Як ви ходите на вулицю, не забувайте одягати шарфік, шапку та, та рукавички. У вітряну погоду відкриті ділянки тіла не забувайте змаз, змазувати захисним кремом. Перед тим, як виходите на вулицю, не забувайте поїсти, це додасть вам додаткової енергії. Не зловживайте алкогольними напоями, тому що якщо людина вживає алкогольні напої, тепло, тепло з організму швидше виходить. Також до, до переохолодження і, і обмороження найбільш схильні малі діти та люди похилого віку, що мають проблеми з здоров'ям. Тому, наприклад, якщо ви ходите з дитиною, старайтеся гуляти не більше десяти-п'ятнадцяти хвилин, після чого підіть у тепле місце, щоб дитина зігрілася.
Найперші ознаки обмороження – білий або сіро-жовтий колір ділянок шкіри, тверда на дотик, воскова шкіра, оніміння. Якщо ви помітили такі симптоми, негайно зверніться до лікаря. Обмороження може завдати серйозної шкоди організму, а важкі випадки можуть призвести навіть до ампутації. Рятувальники наголошують, не можна чіпати обморожені ділянки тіла, розтирати шкіру снігом, опускати уражені кінцівки у гарячу воду та прикладати їх до батареї. Це може призвести до більшого ураження. При відмороженні слід дотримуватися принципу внутрішнього зігрівання уражених тканин, зігрітися, накладати термоізолюючі пов'язки, вживати теплі напої.